На щасливу веху вашого життя. І так, ох, сонечки, це вже вирішено. Тому, як я завжди кажу, ставте плюсики, пишіть «хочу», переказуйте донатики, тому що взаємоенергообмін потрібен. Вирішено те, що ви вийдете заміж, Ієрофант, будете в відносинах, які йдуть вам від вищих сил, і, і тут навіть у когось вінчання буде. Так, четвірка жезлів. Це підтверджує мої слова. Це проживання під одним дахом з людиною. Це відносини, де є енергія, тобто майбутнє. Це брак, це весілля, які ще слова вам сказати. Це, можливо, ви влаштуєте, ох, ох, бачите, він як поспішає, влаштуєте якусь вечерінку. Коли? Шість чаш, ну знов. Дівчата, це людина або із минулих життів, ви її впізнаєте, але впізнаєте не по тому, що метелики в животі, а по тому, що вам з ним буде дуже комфортно. Але це людина із минулого когось, із минулого цього життя. Вибачте, не можу не сказати. Напишіть, який варіант ви хочете, пролайкую, такий варіант і буде. І, ну що, і тут, і подивіться, тут вам і квіти подарують, і листи будуть писати, і, можливо, і на конячці прокатають, і подарунки будуть робити. Я про чоловіка. М-м, король мечів. Знов кажу, у когось чоловік із минулого, але не у всіх, а у когось це чоловік. Дивіться, який він. Людина, яка дуже багато м, працює головою. Це може бути адвокат, юрист, може бути людина, яка працює з металом. В будь-якому разі це людина, яка не звикла показувати свої емоції. Він вміє кохати, але він про своє кохання не дуже виражається, бо він вважає це слабкістю, тому він може вам здаватися холодним і... І аркан мир. Дівчата, у когось почнеться новий етап з минулим чоловіком. По аркану мир – це коли закінчується старе і починається нове. А у кого, і ви почнете нове, а у когось новий чоловік. Ви